До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім нашим телеглядачам. Це Броди News, і традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати вас про головні новини району та сусідніх територіальних громад. Несправний телевізор ледь не забрав життя у матері і сина. 21 січня о 3:24 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у селі Берлин на вулиці Набережна, 80 Золочівського району у дерев'яному житловому будинку. До місця події було направлено рятувальників 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. Вогнем знищено телевізор та речі домашнього вжитку на площі 2 метри квадратних, пошкоджено житлову кімнату на площі 20 метрів квадратних, врятовано житловий будинок. Ймовірною причиною виникнення пожежі став несправний телевізор. Допоки на вулиці холодно та дощить, любителі футболу часу не гаяли і організували змагання із футзалу у спортивному залі стадіону «Ювілейний». Детальніше про ці змагання у наступному сюжеті. Розпочали змагання традиційно із взаємного вітання обох команд, які взяли участь у грі. Цього разу в спортивному залі зійшлися гравці із команд «Січ» Заболотцівської сільської територіальної громади та ФК «Бугаївка» Радивилівської міської територіальної громади. Обидві команди продемонстрували всю силу у грі і намагалися триматися на рівних. Гра виявилася цікавою та динамічною. У відкритому чемпіонаті Бродівщини з футзалу у прем'єр-лізі п'ятого туру удача усміхнулася гравцям ФК «Січ». За підсумком цієї гри рахунок між ФК «Бугаївка» та «Січ» вийшов 11-3 на користь гостей із Заболотцівської сільської територіальної громади.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Благодійний фестиваль патріотичної пісні відбувся у селищі міського типу Лопатин з нагоди Дня Соборності України, свято, яке уособлює історично тривалу національно-визвольну боротьбу українського народу за незалежність та соборність. Борються із рашистами майже у кожній територіальній громаді, хто як може на будь-якому фронті, і культурний у цьому напрямі не відстає. Про особливість проведення благодійного концерту у селі Михайлівка Крупецької сільської територіальної громади дивіться у сюжеті. Нещодавно наша знімальна група завітала у село Михайлівка, що розташоване у Крупецькій СТГ. Тут в актовій залі адмінприміщення Михайлівського старостинського округу зібралися талановиті колективи, які заколядували та защедрували на славу нашого Спасителя. Метою проведення цього дійства, яке тривало близько години, була благодійність.
Ангел грає, хор співає, плачуть старички. Вже до вертепу прибігли діти, світять свічечки. Вже до вертепу прибігли діти, світять свічечки.
За доброю українською традицією благословив захід протоієрей отець Михайло.
То я вам, Ірина Дмитрівна, завдячую за запрошення, за те, що ви організували як і хор, і ці хори, то нехай всемилостивий Господь своїми ручками поблагословить всіх, хто в нас присутні, по немощах чи то по поважних причинах відсутніх, поблагословить наших захисників і захисниць, аби вони якнайшвидше повернулися до рідних домівок.
Святкову атмосферу забезпечили учасники з різних довколишніх сіл, які не тільки гарно віншували, а й колядували.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Кожен колектив, будь це молодший чи старший, залишив приємні враження.
Місяць ясний засвітився, ангел Божий нам з'явився, щедрий вечір, добрий І сказав нам таку звістку, що Син Божий народився, щедрий вечір, добрий вечір.
Хоч у приміщенні в цей час не було світла, це не завадило провести такий чудовий захід.
Вишиванку одягайте, коляду гучно співайте, кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився. Кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився.
У селі Михайлівка відбувся благодійний захід на підтримку Збройних сил України «Коляда лунає над селом». Виступали місцеві колективи, звучали українські колядки.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Коли ж як не зараз, ми повинні виборювати і піднімати свій культурний рівень. Наша пісня, наша коляда, наша українська мова, вона повинна звучати, вона повинна панувати над всім світом. Україна котрий раз доказує, що вона гідна бути, і культурний фронт тут неабияк повинен працювати. Ми інформуємо не тільки українське населення, а й весь світ, що Україна є, вона варта бути і звучить не гірше всіх.
Повну версію концерту дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів».
Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу.
Завершили захід спільною колядою «Добрий вечір тобі, пане господарю».
Із Михайлівки Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Зима без морозу має свої переваги, але й і недоліки. Дороги постійно мокрі, сильно розбиваються. Особливо тяжка ситуація на шляхах із ґрунтовим покриттям. У Пониквянському окрузі староста Юрій Тацій звернувся до приватного підприємства «Західний Буг» щодо грейдерування та підсипання щебенем однієї із доріг у селі Боратин. Підприємство відгукнулося на прохання, надали техніку, задіяли для роботи працівників. Спільно вдалося покращити можливість проїзду цією дорогою. Берестечківський пункт швидкої медичної допомоги переїхав у нове приміщення. Місце, де раніше базувалася швидка медична допомога, було у аварійному стані. На стінах був грибок, а із стелі сипалася штукатурка. Відтепер медики працюють в комфортних умовах.
Все, прохід є. Запрошую.
5 січня офіційно відкрили нове приміщення, де базуватиметься Берестечківський пункт екстреної медичної допомоги. Крім міста Берестечко, згадана екстренка обслуговує іще 23 населені пункти. Щоправда, іще до недавнього часу працівники Берестечківської швидкої змушені були працювати в жахливих умовах.
Минуле приміщення, де перебувала бригада, там вже грибок пооб'їдав всі стіни, сипалась штукатурка, вікна дерев'яні погнили.
Для облаштування пункту екстреної медичної допомоги знайшли нове приміщення. Знаходиться воно за кількадесят метрів від старого. Чимало коштів на ремонт приміщення виділили з бюджету громади.
Місцева влада пообіцяла нам допомогти, і вони свого слова дотримали. Виділили 100 тисяч на будівельні матеріали, потім ще 100 тисяч, певне, пішло для підприємців, які встановили вікна і двері.
Пане Володимире, правильно я розумію, тобто загалом 200 тисяч це міська рада виділила, тобто місцева, чи ще і ваші кошти якісь долучали?
І наших ми вже своїх не рахуємо, десь порядка 150 тисяч пішло наших, і від ОТГ в загальній кількості, певне, десь тисяч 200-250. Ми ще остаточно не підводили ці підсумки.
У приміщенні, де тепер базується Берестечківський пункт екстреної медичної допомоги, зробили ремонт. Тут є кімната відпочинку, кухня, санвузли.
Ремонтні роботи були проведені у тому числі і силами працівників екстренки. На офіційне відкриття нового приміщення, де базуватиметься Берестечківська екстренка, прибули нардеп та голова обласної ради. І не з порожніми руками.
Ми в екстренку ще заїздили і на виборах, і після цього бачили відповідно умови, які були, і завжди хотіли їх покращити. Відверто я вам скажу, що, звичайно, ті умови не відповідали тим належним умовам, в яких повинні працювати працівники екстреної швидкої допомоги. Голова Берестечківської громади Ігор Теофілович пішов нам на зустріч всім і екстреній швидкій медичній допомозі, і нашим, скажімо так, побажанням. Це дасть можливість знову ж таки ефективно працювати і, скажімо, надавати послуги екстреної швидкої медичної допомоги.
Ми привезли генератор, ми привезли телевізор для того, коли в вільний час можна там подивитися, наприклад, якісь там новини. І ліхтарики, які в наш час дійсно потрібні і завжди потрібні в великій кількості. Генератор інверторний, який безшумний, який не буде додаткових шумів для пацієнтів, тобто буде комфортно працювати, давати електроенергію в тій достатній кількості, яким буде потребувати повністю для забезпечення даного пункту.
Працівники пункту екстреної швидкої допомоги обживаються у новому приміщенні. Разом з тим попереду іще є плани.
Цього року весною ми думаємо обновити фасад, зробити накриття для автомобіля, зробимо.
До слова, Берестечківський пункт екстреної медичної допомоги минулого року отримав новий автомобіль. Загалом у 2022 році працівники швидкої 894 рази виїжджали на допомогу. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин.
Головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Львівській області Михайло Тацій провів зустріч із колективом КНП Бродівська центральна міська лікарня у корпусі, де пацієнтам надають допомогу стаціонарно. Головними питаннями зустрічі стали порядок дій при пожежі та правила користування вогнегасниками, вчасна медична допомога та дотримання правил протипожежної безпеки рятують життя. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиросердечно бажаю кожному, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!